Брати Грімм «Різношерстка». Був собі король, і мав він дружину з золотими косами. Була вона така вродлива, що такої на всьому білому світі не знайти. Але сталося так, що вона захворіла, а коли відчула, що наближається її кінець, покликала короля і мовила: «Якщо ти після моєї смерті знову схочеш одружитися, то не бери такої вродливої, як я, і щоб не мала вона таких золотих кіс, як я. Обіцяй це мені». Після того, як король їй це пообіцяв, заплющила вона очі й померла. Король довго тужив і навіть не думав про те, щоб узяти собі другу дружину. Та врешті його радники сказали: «Так не може бути. Король мусить знову одружитися, щоб була у нас королева». І розіслав король гінців в усі кінці шукати наречену, щоб була вона така вродлива, як покійна королева. Та жодної такої в цілому світі не було, а навіть якби такої знайшли, то не з золотими косами. І повернулися гінці ні з чим. А була у короля донька, теж вродлива, як і її покійна мати, і були в неї такі самі золоті коси. Коли вона підросла, дивився на неї король якось, дивився, та й побачив, що вона всьому схожа на його покійну дружину, і відчув раптом сильне кохання до неї. Та й каже він своїм радникам: «Я хочу одружитися зі своєю донькою, бо вона відображення моєї покійної дружини, і я не хочу і не можу я знайти іншої такої нареченої, яка була б на неї схожа». Як почули це радники, злякалися та й сказали: «Бог заборонив, щоб батько одружувався з донькою. З такого гріха не вийде нічого доброго і занепаде королівство». Донька злякалася ще більше, коли почула про батькове рішення, і надіялася якось відговорити його від такого наміру. І сказала вона йому: «Перш ніж я виконую ваше бажання, мушу я спершу мати три сукні. Одну золоту, як сонце, другу срібну, як місяць, третю блискучу, як зірочки, а ще мені потрібна перлина, пошита із 1000 шматочків шкіри з хутром, і кожна тварина у вашому королівстві мусить дати шматок своєї шкіри». При цьому вона собі думала: цього неможливо зробити, та батько бодай відволічеться від поганих думок. Але король не полишив своїх намірів, тож найвміліші дівчата в його королівстві взялися зіткати три сукні. Одне золоте, як сонце, друге срібне, як місяць, третє блискуче, як зірочки. А королівські мисливці половили всіх тварин у королівстві і відтяли кожному шматок шкіри. З цих 1000 клаптів була пошита накидка.
І нарешті, коли все було готове, звелів король принести накидку, розстелив її перед донькою та й каже: «Завтра буде весілля». Побачила королівна, що жодної надії нема достукатися до батькового серця, то й надумала втікати. Вночі, як всі спали, встала вона і взяла зі своїх коштовностей три речі: золотий перстень, золоте веретенце і золоте мотовило, а три сукні, як сонце, місяць і зірочки, поклала в горіхову шкаралупку, накинула накидку зі всяких шкур та намастила сажею обличчя й руки. Потім вона помолилася і пішла з замку. Ішла вона, ішла цілу ніч і прийшла у великий ліс. Була вона така втомлена, що залізла в дуплясте дерево і заснула. Сонце зійшло, а вона все спала і спала, хоча сонце стояло вже високо. І сталося так, що один король, якому цей ліс належав, полював у ньому. Коли його собаки підбігли до дерева, стали його обнюхувати, бігали навколо нього, гавкали. Король сказав мисливцям: «Подивіться но, що за звір там сховався». Мисливці виконали наказ, але коли вони повернулись, то сказали: «В дуплястому дереві лежить дивна тварина, якої ми ще ніколи не бачили. На її шкірі є тисячі шматочків різного хутра, а сама вона лежить і спить». Король сказав: «Подивіться но, чи можна її живу схопити. Тоді зв'яжіть, покладіть на візок та й візьмемо її з собою». Та щойно мисливці торкнулись до дівчини, вона прокинулась, дуже налякана, і вигукнула до них: «Я бідна дитина, покинута батьком матір'ю, пожалійте мене, візьміть з собою». Вони сказали: «Ти, різношерстко, саме для нашої кухні підходиш. Ми візьмемо тебе з собою, попіл вигрібатимеш». Посадили її на воза та й повезли до замку. Там відвели їй невеличку комірчину під сходами, куди не проникало денне світло, і сказали: «Тут, звірятко тисячошерсте, можеш жити й спати». Потім послали її на кухню, де вона носила птицю, чистила овочі, вигрібала попіл, виконувала всю чорну роботу. Так тяжко жила різношерстка довго. Ох, красуне королівно, що іще тебе чекає? Якось був у замку бал, і вона сказала кухареві: «Можна я на хвильку піду на гору подивитися на бал? Я стану собі з надвору біля дверей». Кухар відповів: «Іди вже, але за півгодини повертайся, винесеш попіл».
Вона взяла свій каганець, пішла в комірчину, скинула хутряну накидку, помила від сажі обличчя й руки, вся її краса засяяла знову. Тоді вона відкрила горіх і дістала звідти сукню, що сяяла, мов сонце. Вона одягнула його і пішла на гору на свято. І всі давали дорогу, бо ніхто не знав її, і всі думали, що це не хто інший, як якась королівна. Молодий король вийшов їй назустріч, подав руку і, танцюючи з нею, подумав: такої гарної я ще з роду віку не бачив. Коли закінчився танець, вона вклонилася, і не встиг король озирнутися, як вона вже зникла, і ніхто не знав куди. Покликала вартових, що стояли перед дверима замку, розпитали їх, але ніхто її не бачив. А вона побігла у свою комірчину і швиденько скинула свою сукню, намастила сажею обличчя і руки, накинула свою накидку і стала знову різношерсткою. Прийшла на кухню і хотіла стати до своєї роботи і вигребти попіл, а кухар і каже: «Облишся до завтра, а зараз звари-но королю суп. А я піду на гору, трошки подивлюся, одначе гляди, щоб жодна волосинка в суп не впала, інакше не дам тобі ніколи їсти». Пішов кухар на гору, а різношерстка зварила хлібну юшку для короля, таку смачну, яку тільки змогла, а коли вона була готова, взяла з комірчини свій золотий перстень та й поклала його в миску, в яку був налитий суп. Як закінчився бал, звелів король принести йому суп, поїв, і так він йому до смаку припав, що він подумав: кращого супу ніколи я ще не їв. Але коли він доїв, дивиться, а там лежить золотий перстень, і не міг він зрозуміти, як перстень там опинився. І звелів він покликати кухаря. Налякався кухар, як почув наказ, та й каже до різношерстки: «Напевно, волосинку в супі знайшов. Якщо це так, будеш бита». Став кухар перед очі короля, а той питає: «Хто варив суп?» Кухар відповів: «Це я зварив суп». Але король сказав: «Це неправда, він приготований інакше, краще, ніж у тебе». І кухар сказав: «Мушу признатися, що не я його варив, а різношерстка». Тоді король сказав: «Іди й приведи її». Привів він різношерстку, а король її питає: «Хто ти?» «Я бідна дитина, що не має ні батька, ні матері». Він далі питає: «А що ти робиш у моєму замку?» «Я до жодної роботи не придатна, маю дві ліві руки». Він далі питає: «А звідкиля у тебе перстень, той, що в супі був?» Вона відповіла: «Про перстень нічого не знаю». І так і не дізнався король від неї нічого і відпустив її.
Через деякий час знову був бал, і різношерстка знову, як і минулого разу, попросила в кухаря дозволити піти подивитися. Він відповів: «Добре, але за півгодини повертайся і звари королю ту хлібну юшку, яку він так любить». Вона побігла в свою комірчину, помилася швиденько і витягнула з горішка сукню срібну, як місяць, і одягнула її. Потім пішла на гору, і всі подумали, що це якась королівна. А король вийшов їй назустріч, радіючи, що знову її побачив, і закружляв з нею в танці, що саме розпочався. Але коли танець закінчився, вона знову зникла так швидко, що король не міг помітити, куди вона поділася. А вона забігла до своєї комірчини, передягнулася знову на різношерстку і пішла на кухню варити суп. А коли кухар пішов на гору, дістала вона золоте веретенце і кинула в миску, в якій був приготовлений суп. Понесли королю суп, він його з'їв з таким самим апетитом, як минулого разу, і звелів покликати кухаря. Кухар признався, що й цього разу різношерстка готувала суп. Привели різношерстку до короля знову, але вона відповіла, що ні до чого путнього не здатна і що про золоте веретенце нічого не знає. Коли король втретє влаштував бенкет, все було, як і попередні два рази. І кухар сказав: «Ти відьма, різношерстко, і щось завжди кидаєш у суп, що від цього він дуже смачний і подобається королю більше, ніж мій». Але вона так уже його просила, що він відпустив її на деякий час. Одягнула сукню, що блищала, наче зірки, і зайшла в ній до зали. Король знову танцював з гарною дівчиною, кажучи їй, що сьогодні вона прекрасна, як ніколи. В танці він непомітно надів їй золотий перстень на палець і звелів, щоб танець був дуже довгий. Коли танець закінчився, він хотів втримати її за руки, але вона вирвалася і так швидко шмигнула між людьми, що зникла з його очей. Вона бігла, як лише могла, швидко до своєї комірчини під сходами, але оскільки вона була занадто довго, більш ніж півгодини, то не встигла зняти красивої сукні, а лише накинула хутряне пальто зверху і, кваплячись, не намастилась як слід сажею, один палець залишився білий. Побігла різношерстка на кухню, зварила королю суп і вкинула туди, як кухаря не було, золоте мотовило. Побачив король на дні миски мотовило і звелів покликати різношерстку. І тут він побачив білий палець і перстень, який він їй під час танцю одягнув. Схопив він її за руку і тримав її міцно-міцно, а вона виривалась, намагаючись втекти. Тут хутряна шубка розтягнулася і стало трохи видно з-під неї сукню, блискучу, як зорі. Король схопив накидку та й зірвав із неї. Золоті коси розпустились, і вона стояла в усій своїй пишній вроді, якої не могла більше приховувати.
А коли вона витерла сажу і попіл зі свого обличчя, то була така гарна, якої на всій землі не знайти. Та й каже король: "Ти моя кохана наречена, і ми повік не розлучимося". І справили весілля, і жили вони щасливо до самої смерті. Кінець.